Всім привіт! Ви на моєму каналі Блогерша, і сьогодні ми будемо робити бло- блоги. Мені стало скучно, і я вирішила достати телефон і починати знімати, тому що давно не виходили у мене нові відосики. До речі, ви любите мої відосики? Що зараз я буду робити? Ну, я не знаю, зараз сюди щоденник. Коли мої нема, прийдеться доставати самою. Щоденник я достала, а ще разом достала то, що робила я на технології. Звісно, фу, це таке пасхальне яєчко. До речі, підписуйся на мій канал Весняна Квіточка. Там теж багато чого. Так, дивіться. Вийшло англійську. Дочульки. Це відео перше вийде, напевно, потім. Після того, як я зніму десять фактів про мене, чи розказую все таке. І це ой. Зараз я просто хочу свій електронний журнал подивитися. Давай. Говоримо. Інформатика вісім, математика чотири, три, три, чотири. Я вам розказую, два, я потім розкажу, не переживайте. Що це буду? Що тут багато оцінок? Ну ладно, давайте вже робити англійську. Мені одні постійно все одно, як писати англійська, типа, лизу. Постоянно мені було, типа, все одно. Не знаю чому. Ну, що так. Типу, е, для мене англійська це погана, типу, штучка. Я ненавижу англійську. Я, типу, типу, недолюблюю. Англійська це для мене урок, який я, напевно, ніколи не буду любити. Я просто там просто я на це дивлюсь. Ой там, ой там, у нас Гаррі Поттер. Мій не кайф, тому що я ненавижу, типу, його. Ну, Просто. Вже танцювати. Ну. То я ще переключила сейчас на книжку електронну. Тому що я ненавижу такое читати. Ну, понимаете. Сьогодні перше квітня, всі пранкують одне одного. І вчитель вирішив нас теж пранкнути. Я зараз вам таке розкажу, це було дуже страшний пранк, тому що ми злякалися. Почав писати Д З, і коли він писав, він так багато писав, типу, ми робимо це що додому, а він потім бере і стирає, і каже: перше, з першим квітня. Ну, щось серцем в той момент просто не заікнуло, тому що я так практически не помню, і просто беру і така: опачки, опачки, моє життя, моє погане життя. Так. Що допишу, я чуть не коли поняла. Математику зробила, тепер історію читаємо. Що ми ще можемо? А я вам ще показувала, як, яку я це типа класу. Ні-ні-ні-ні, не покажу. Може, ви бачили, ну. Шаги, зигзаги, ой, факи, факи, а, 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 а. Трошки іноді я така. Ще поскладаємо. Я двояка я зробила. Поки-поки.